В продажу Renault Espace 2009 року випуску в гарному білому красивому кольорі з противотуманними фарами, з галогенною оптикою, на новій літній гумі, на оригінальних дисках Renault, двохлітровий двигун, автомобіль в доглянутому гарному стані з фаркопом, з задніми парктроніками. Салончик ось так от виглядає, комбінований. Є і алькантара, і тканина, і шкіра. 7 місць. Є додатково столики. Автомобіль на автоматі, двохзонний клімат-контроль, мультикермо, круїз-контроль, повний склопакет, електрорегулювання дзеркал зі складанням. Дуже гарний стан автомобіль має. А подивитись це авто ви можете по вулиці Територіальної оборони 102, салон «AUTOFocus». Розглядаємо покупку за готівку, без готівку, в кредит, в лізинг, за криптовалюту, також обмін на ваше авто. Звертайтесь.